Преосвященніший владико, ти йдеш попереду усіх, швидкою, певною ходою, а ми відстали, впавши в гріх, нам не зрівнятися з тобою. Ти в нашому житті вожак, щоб мертві душі оживити. Тобі вбачаєм Божий знак від пекла немічних звільнити. Любов пробуджуєш в серцях, нас до спасіння направляєш, і по краплині все життя безкорисно в людей вкладаєш.
Достойно чтивий наш владико, бажає, щоб добро в ваших ділах знайшло свій дім в людських душах. Слова голубками злетіли, слова голубками злетіли, по світу білим розлетілись, щоб другом вірним це добро в житті незримо з вами йшло, тяжкі, спокусливі хвилини. Долати зло давало сили. Пресвященніший владико, прийміть від нашої громади цей священний хліб.
Божий ангел Серафим. І щоб тепер ще три райони Лівобережного краю ви вчили, спасали, щоб архірейський, архірейський посох цвів, до Царства Божого всіх привів. Щоб в храмах цих тут пісні ангельські лунали, мостами дивними єднали святий трикутник.
Христос воскресе из мертвых воскресе, смертью смерть поправ. И сущим, и сущим, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых воскресе, смертью смерть поправ. И сущим, и сущим, и сущим.
Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Блаженніший Володимир митрополит Київський передає всім вам благословіння і особливо настоятелю храма сього, якому в цьому році, як нам відомо, виповнилося п'ятдесят років. Блаженніший благословляє його і передає його святої архіпастерської благословіння і нагороджує його цією скромною відзнакою. Я не прочитаю. Прочитаю.
Грамота митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української православної церкви. На увагу до церковних заслуг протоієрею Любомиру Біляк нагороджується орденом Української православної церкви преподобного Нестора Літописця. Володимир, митрополит Київський всієї України.
О, благословіть, дорогой, і Господи. Бажаю вам, дорогий отець Любомир, настоятель цієї святині, щоб Господь сподобив вас не від нас нагороди, а від себе, щоб від вас нагородив тим щастям, тим життям, до якого призиває голос нас Церкви Божої, до вічного спасіння. Нехай в серці вашому завжди буде любов, нехай всі коло вас, хто вас оточує, відчувають цю любов і підтримують вас на цій нелегкій Пастирській ниві, який Господь доручив вам пасти своє стадо. Мир і любов нехай Господь посилає вам, і ангел-хоронитель нехай освітлює ваш шлях во всі дні вашого життя. На многое і благає вам літа, дорогий наш отець, настоятель Любомир.
Господи.